На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. Нарешті до нас доїхала ця пушка, посудомийка Bosch в преміальній комплектації. Апарат під забудову, але з бомбезним фасадом з матової нержавійки, ширина шістдесят сантиметрів. Панель керування зручна і інтуїтивно зрозуміла. Тут вам чистий сенсор, дизайн неймовірно крутий та сучасний. Всередині три полиці, в які ви легко запхаєте чотирнадцять комплектів посуду. А от далі найцікавіше. вісім програм мийки, половинне завантаження, таймер відсрочки запуску, сигнал закінчення роботи, дистанційне керування, система сушіння цеоліт, внутрішня підсвітка та функція Intensive Zone. Посудомийка обслугована в сервісі, також даємо гарантію. Ціна сімнадцять тисяч двісті гривень, і щоб ви розуміли, вона нова коштувала тридцять шість. Також в асортименті близько сорока посудомийок, і це означає, що ми чекаємо ваших звернень та швиденько підписуйтесь на Телеграм.